Друзі, привіт! Сьогодні в нас по плану коротеньке відео про срібні базові інвестиційні монети в запайках Apmex. Давайте пригадаємо собі, що ж це за базові інвестиційні монети. Звісно ж, це у нас британська Британія, канадський кленовий лист, південноафриканський крюгеранд, американський орел, австрійська філармонія, австралійський кенгуру, мексиканський лібертат. Ще можна було б туди віднести нашого архістратига Михаїла, але трохи задорого він вже коштує, як для інвестиційної монети. Якось я вже робив подібне відео, де порівнював цілу купу монет з туби з монетами в слабах, намагався показати різницю в якості. Якось ми спілкувалися і про монети в запайках Apmex, але тримаючи в руках одну запайку, складно говорити про якість таких монет. Зараз маю їх цілу купу. Отже, розглянемо, порівняємо собі, співставимо і зробимо якісь висновки. Почнемо з австралійської кенгуру. Як бачите, маю дві однакових монети. Монетки свіженькі дві тисячі двадцять четвертого року. На аверсі на логіку мав би бути у нас новий монарх. Бачимо його, Чарльз третій. Отже, давайте пошукаємо якісь вади, подивимось, яка тут якість цих монет. Розглядаємо нашу першу монетку. Скажімо так, наш перший піддослідний кролик. Шукаємо якісь вади, якісь виразні механічні ушкодження чи плямки. Поки все гарно, нічого страшного тут не бачу. Є ось якась кілька краплинок на тулубі тваринки, але схиляюсь до того, що це якийсь бруд потрапив під плівку. Не схоже це на, на механічне ушкодження. Да, бачите, воно прям виступає зверху, видно його. Ще поза камерою порозглядаю, але ніби, ніби це не на монеті. Тепер цей бік, де наш монарх. Оскільки монетка матова, то зазвичай на полі монети особо не видно ніяких нюансів, а от на портреті монарха вони як на долоні. Тут все гарно. Знову ж таки, кілька якихось краплинок. Щось потрапило під капсулу, під плівку нашу. Тут теж бачимо, да, якісь дрібні речі. Тобто ціла купа сміття, але механічного ушкодження немає. Ось тут розгледів якусь, якусь дрібну ваду біля літери С. Бачите, да, якась невеличка затертість. Це один екземпляр, тепер другий, такий самий.
Що тут у нас? Схоже, та сама історія, да? Знову якісь. Причому в тому самому місці. Звернули увагу? Як то вам показати? Дивіться, центр тулуба тваринки. Є якийсь нюанс. І тут є якийсь нюанс. І на хребті тваринки теж в обох варіантах те саме. Напевно, все-таки дрібна механіка, але оскільки вона в тому самому місці, то припускаю, що це вада штемпеля. Ну, бо не могла монетка подряпатись в тому самому місці, правда? Скоріш за все, був якийсь нюанс на штемпелі. Тепер цей бік. Дивіться, та вада, що я вам показував ось тут біля букви C. І на цій монеті в тому самому місці та сама якась є дрібненька рисочка. Знову ж таки, скоріш за все, це нюанс, який був у нас на штемпелі. І якби ці монети потрапили до грейдингової кампанії, можливо, вона б не звернула б увагу на ці моменти, трактувала б їх як ваду штемпеля і не занизила б грейд. Тобто екземпляри досить гарні. Цю ми вже з вами порозглядали, бачимо ось цей бруд знизу, на який я робив акцент. Тут цього немає. Знову ж таки, все досить гарно. Є якась ось риска біля ока монарха. Не знаю, що це. Скоріш за все, на монеті якась невеличка притертість. Хоча не факт. Можливо, і на... Ні, напевно, все-таки, бачите, да, вона ніби вгорі. Схоже на самій плівці. Так, це був наш другий екземпляр. Ще маю два, е, два канадських кленових листки. Давайте по черзі теж пошукаємо якісь вади. Попридираємось. Тут ніби все гарно, все блистить. Але зазвичай з цього боку теж не видно тих вад, не так видно, оскільки у нас тут такий малюнок цікавий з цими рисками, да, продовгуватими. Не видно тут ушкоджень, а от на портреті монарха вони зазвичай як на долоні, все гарно видно. Так, так, так. Нічого страшного не бачу я тут, де монарх. Під бородою явно є ушкодження механічне. Бачите, да, якась крапка. І ось тут навпроти носа теж є щось зовсім дрібне. Тобто ось тут два дрібних моменти, але врахуйте, це звичайні собі монетки, багатомільйонні, просто відібрані. Це не Австралія, яка йде в капсулах малотиражна. Тут завжди щось дрібне трапляється. Тепер інший екземпляр. Ось тут біля букви О З знизу. Бачу щось ледь помітне темніше. Більше нічого в очі мені не кидається. Тепер інший бік з монархом.
Щось там біля вуха, да, біліше є. Не знаю, що це. Напевно, якась легка притертість. Скоріш за все, на самій монеті. Ось тут бачу риску. Ледь помітно. Але в цілому все гарно. На відстані десяти сантиметрів. Ніяких проблем. Так, давайте далі. Маю тільки одну Британію в запайці Apmex. Ось щось біленьке розгледів, але воно таке відчуття, що вгорі. Скоріш за все, під самою плівкою, не монета. Ось тут є щось незрозуміле. Тобто, але хто, хто тримав в руках Британії стуби, ну, зазвичай, да, бачили різницю. Там, як правило, особливо тут на, на портреті монарха все затерто, ціла купа молочних плям. Тут все гарно. Ось є якась дрібна притертість е, ближче до бороди. І ось є якийсь нюанс біля букви М І. Оце схоже на механічне ушкодження самої монети. І ось тут щось дрібне бачу теж, біля циферки два. Так, в цілому екземпляр гарний. Дивіться, під іншим кутом освітлення. Бачимо тільки ось цю риску на, на шиї. Залишились у нас два крюгеранди, південноафриканські. Теж свіженькі, дві тисячі двадцять четвертий рік. Нещодавно з-під станка, да, з-під штемпеля. Ну, по суті, нічого страшного я тут не бачу. Все гарно, подобається цей бік, тепер інший. З цього боку на носі бачу якусь темну крапку, але навряд це механічний момент. Ось тут теж бачу його біля волосся. Напевно, такий чекан. Ось тут теж якась невеличка плямка, темніша. Ще бачу якусь смужку ось тут, да, біля носа. Знову ж таки, якесь потемніння, але це не схоже на притертість. Напевно, не знаю, причина мені невідома, не зроблю ніяких висновків тут. Але на механіку це не схоже. Молочних плям не бачу. В цілому екземпляр гарний. Тепер інший. Остання наша монетка, яку ми сьогодні порозглядаємо. Тут теж ніби все гарно. Ось щось тут біля лапки, да, бачу темніше. В цілому все гарно, тепер цей бік. Ну тут веселіше, бачите, да? Ціла купа плямок. Ось тут знизу, збоку, на лобі, навпроти лоба. Ціла купа дрібних плямок, схожі на молочні.
Оскільки монета в нас свіжа, нещодавно виготовлена, то з великою долею ймовірності з часом ці плямки стануть більш виразні, біліші. Ну, цю монетку я бракую, вона мені не подобається. Давайте підсумуємо. Розглянули один, два, три, сім монет. Отже, з семи монет, які ми розглянули, забракував я, по суті, одну. Той крюгерант, не хотілося б таку монетку класти собі до колекції, а ці шість цілком достойні екземпляри, як на мене. Є якісь дрібні нюанси, того не уникнути, але в цілому монети гарні, приємно їх тримати в руках. Отже, можете собі порахувати ймовірність. Да? сім монет придбали, одна неякісна, шість в прекрасному стані. По цінам, монети в тих запайках Apmex в США коштують на два долари дорожче від звичайних монет з туби. Тобто переплата, грубо кажучи, вісімдесят гривень. Нехай навіть в Україні це буде, там, не знаю, сто двадцять - сто п'ятдесят гривень різниці. Ви доплачуєте за таку монетку, але отримуєте її зовсім в іншому стані збереження. На мою думку, такі монети в запайках варто купувати, якщо вирішили собі зібрати таку собі невеличку колекцію, да, з цих базових інвестиційних монет, прикладом кожної по одній штуці. Тому чому б ні, доплатили якихось там сто п'ятдесят гривень різниці за кожну монету і отримали їх в прекрасному стані, приємно тримати в руках, радує око. Якщо ж у вас інша стратегія, інвестуєте в метал, то немає сенсу купувати ті монети в цих запайках. Купуєте звичайні собі монети з туби, дешевше, якомога дешевше, чим більше, тим краще. Чекаєте, коли зросте ціна на світовому ринку на срібло, і продаєте їх собі. Все просто. Чи зберігати такі монети в запайках, чи перекласти їх до капсул? Чесно кажучи, не знаю, мій досвід мінімальний з такими запайками. Але на логіку все має бути добре. Виробник продумав, скоріш за все, використав правильний пластик. Все, що тут може відбутись, саме страшне, це з'явиться якась патина невеличка з часом. Ну і по суті все. Якщо мова йде про зберігання таких монет на кілька років, нічого з ними не трапиться в тих запайках. Якщо плануєте зберігати на тривалу перспективу, там років десять-п'ятнадцять, ну не знаю, можливо, і варто дістати і перекласти до якихось якісних капсул. Разом з тим, ось дивіться, як приклад, монетка в плівці німецького виробника. Звичайна собі плівка, скоріш за все, ці запайки більш якісні, ніж ця плівка, правда? І тут монетка вже дві тисячі сімнадцятого року, на сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий, тобто монеті шість, а скоріше за все сім років, і нічого з нею не сталося, все прекрасно. Тобто, якщо кілька років в тих запайках можна зберігати без проблем.
Отже, порозглядали ми кілька монеток в запайках, намагався вам показати реальний стан таких монет, нічого не прикрашував, щоб ви собі розуміли, що ви отримуєте, коли купуєте такі речі в тих плівках. Мені буде цікаво почитати, як ви до того ставитесь, чи є сенс переплатити кілька доларів і придбати монету кращої якості в запайці, чи, прикладом, кленовий лист є кленовий лист, яка різниця, є там якісь плямки, риски, ушкодження, чи їх немає, просто кусок металу. Що ви з того приводу думаєте? Напишіть в коментарях. Дякую за підтримку каналу. Всього вам найкращого. Зустрінемось.